Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати свої поділки цимбідіума. І у нас є вже перші втрати. У мене ця поділка, стара бульба здулася, згнила. Ну і, естественно, і ця молодий рост пропав. Ну, тут в цій, з цієї бульбочки тут і не було майже корінців, хоча ось і зелені вроді би. А так більшість була поганих. Ну, не знаю, що їй не сподобалося. Тут ось і зелені такі гарні корінчики. Ну, бульбочка пропала. І ця теж, як бачите, почерніла. Все. І, і ще ось оця теж бульбочка здулася. Молодий ріст теж е, пропав. Тут лише один був корінчик, воно він. Ну, не вийшло. Залишилося три поділки. Тут щось таке незрозуміле з цією. На молодому рості, на молодої бульбочки з'являються якісь, ну, чи то рости, чи то корінчики, я не можу зрозуміти, що то. Бульбочка гарна, зелена, хоча в неї тут більшість тільки тяжі, основного коріння майже й немає. Ну, поки що стоїть. Тут, звісно, поділка більш гарніша. Тут ось оцей великий ось е, бульбочка молода, тут дві молоденьких. Ну, тут більш так гарно все. Корінчики є. Ну, ця, ця норм. Ця тут теж поки що тримається. Тут молоді рости є. Корінців тут маловато. Ну, ростуть поки молоді рости. Може, від молодих ростів підуть корінчики, поки є надія. В общем, дві втрати із п'яти поділок.
Ну, не змогла я, не змогла. Не, як то кажуть, не моє. Орхідеї, цимбідіуми, то не моє. Хоча ось і корінчики гарні, але щось не то. І я ж їх майже ж, ну, не заливала, тільки проливом, чуть-чуть зволожувала і все. Стоять на гарному освітленні. Ну, ну, трапляється таке. В общем, із п'яти поділок три поки що живе. Що буде далі? Будемо, будемо спостерігати. Сподіваюся, може, хоча б, хоча б, може, ці поділочки будуть рости. Ну, поки що так. Дякую за увагу. На все добре.